Як ви вважаєте, представники Української православної церкви зробили достатньо за час повномасштабного вторгнення для того, щоб президент і вважав і вашу сторону також правою?
Ми завжди були на стороні нашої держави, на стороні нашого закону, але протягом незалежності завжди України <clears throat> воювали проти церкви, починаючи з Кравчука, Філарета і закінчуючи сьогоднішнім часом. Ми робимо те, що повинні робити. Ми звершуємо молитву, ми прикликаємо всіх до єдності, ми благословляємо наших воїнів, ми молимося, щоб Господь положив, як сказано в єктиніях, преграждення злу, і церква те, що їй потрібно, вона робить.
Угу. А все-таки от ваша думка, чи достатньо ви зробили за рік повномасштабного вторгнення саме для України?
Я думаю, що ми робимо настільки, скільки можливо. Ми, ще раз наголошую, проте навіть від Лаври передали 500 тонн гуманітарної допомоги. Наша церква робить дуже багато, молиться. Наші вірні воїни, які служать нашій державі. А сказати, що ми все зробили, ну, я не знаю, чи хто може сказати взагалі, що він все щось зробив. Тому що саме головне в церкві – це призвати людей до покаяння, до єдності, зберігати свою державу, молитись за свою владу і за свій народ. Те ми робимо. А Господь покаже всім, чи ми все зробили, чи все не зробили. Я не можу цього сказати, тому що я не знаю серця кожної людини.